Що для вас означає гендерна рівність? Це означає, що гендерні ролі вигадані та тупі. Людей не слід обмежувати будь-чим тільки тому, що вони народилися з певними статевими ознаками. Чоловіки можуть плакати і піклуватися про дітей, жінки можуть бути з кам'яним обличчям. Якщо ви хочете відповідати традиційній гендерній ролі, ви можете зробити це так само, як і навпаки, і ніхто не має права вас засуджувати. Людей слід оцінювати за їхніми вчинками та вибором. Це рівність. Такі речі, як стать, з якою ви народилися, колір вашої шкіри, колір волосся та місце вашого народження визначаються ще до того, як ви станете свідомою істотою. Те, ким ви народилися, не має значення. Те, що ви вирішуєте робити зі своїм життям, визначає, ким ви є. Є багато серйозних тез, але ось одна не така поширена, про яку я багато думаю. Гендерна рівність означає можливість насолоджуватися тим, що я роблю для розваги, і моя стать не буде при цьому причиною для образ. Типу, чи можемо ми просто перестати так сильно докопуватись один до одного? Це така незначна проблема в масштабі гендерної нерівності та багато говорить про мої відносні привілеї, але першою думкою в моїй голові було: я хотіла би приєднатися до розмови з чоловіками під час бейсбольного матчу, щоб вони не пішли від мене за першої ж можливості. Багатьом чоловікам, які вважають, що вони не сексисти, стає дуже некомфортно, коли жінки намагаються говорити з ними на рівних на тему, в якій традиційно домінують чоловіки. Це дуже розчаровує. А команді Діаріуш не важлива ваша стать і орієнтація, просто підпишіться на наш канал. Або не підписуйтесь, ми ж не можемо вас змушувати щось робити. Деякий час тому я випадково почув розмову моїх сусідів на горі. Сестра сусідки підвозила сина пограти із сусідським сином. Сусідський син запитує, чому двоюрідна сестра теж не може залишитися і пограти? Тітка відповідає, тому що хлопчики та дівчатка не повинні гратися одне з одним. Це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Гендерна рівність, зокрема, означає, що ми повинні припинити виховувати дітей з думкою, що чоловіки та жінки принципово чужі одне одному. У нас однакові інтереси, однакові емоції, однакові знання. Жінки і чоловіки можуть бути друзями. Вони можуть розмовляти і розуміти одне одного. Ми всі просто люди. Рівні можливості з рівними обов'язками. Так, я б також зазначив однакові наслідки для однієї дії. Кишені. Нам не треба фальшиві кишені у джинсах. Нам треба внутрішні кишені в куртках і піджаках для жінок. Робіть нормальні кишені. Відсутність подвійних стандартів. Абсолютно згоден. Коли жінки там стікають кров'ю, вони навіть не моргають оком. Але коли я це роблю, люди жахаються і кажуть мені йти до лікарні. Коли жінка спить з чоловіком, це нормально. Коли я це роблю, мене називають геєм. А ви не забули поставити гендерно рівну вподобайку?
Треба позбутися дурних стереотипів. Усі чоловіки хочуть лише сексу, жінки не смішні, усі чоловіки придурки, усі жінки повії. Як же мене задовбали ці дурні стереотипи, які диктують, як нам жити. Ви коли-небудь відкривали коментарі в Інстаграм? Я ще не бачив жодного відео, яке зняла дівчина без коментарів, які так чи інакше висміюють її за те, що вона дівчина. Я ще не бачив жодного посту чоловіків без коментарів, де його не називали б женоненависником або чоловіка, якого дражнили за підтримку жінки. Ми повинні бути кращими. Жодних суспільних очікувань щодо того, як повинна діяти певна стать. Будь-хто може розпочати розмову чи стосунки. Кожен може вільно виражати свої емоції. Кожен може заробляти більше, ніж його партнер. Будь-хто може залишитися вдома зі своїми дітьми. Готувати може кожен. Кожен громадянин має бути рівним перед законом. Ніхто не є громадянином другого сорту через свою стать. Я хотіла би, щоб мене не обманювали щоразу, коли я віддаю свою машину на технічне обслуговування. Також мене бісить щоразу, коли у мене на роботі виникає ідея, її відкидають, а потім приходить чоловік із такою ж ідеєю, і раптом це виявляється чудова ідея, і ми повинні негайно її реалізувати. Це коли кожен займається своєю справою і не нав'язує свої дурні правила. Рівні можливості та відповідальність. Мені здається, що багато людей у цій темі обмежуються лише роботою, але важливо враховувати неоплачувану роботу, як от ведення домашнього господарства, психічне навантаження та догляд за дітьми. Якщо чоловік і дружина мають однакові можливості та обов'язки на роботі, але дружина потім ще прибирає, готує, планує, робить покупки тощо, це нерівність. Навіть якщо вона цього не робить, але на неї тиснуть або очікують цього друзі чи родина, це додатковий рівень стресу, з яким її чоловік не стикається. Відпустка по догляду за дитиною для обох батьків, яка є достатньо довгою, щоб виростити дитину та побудувати з нею зв'язок. Справа в тому, що американські жінки проводять менше часу з дитиною, ніж собаки зі своїми цуценятами, а чоловіки навіть менше. Я також хочу додати, що хоча гендерна дискримінація, здається, з часом зменшилася для людей із ес ен де, трансгендерні та гендерно неконформні люди все ще борються за такі базові речі, як можливість користуватися правильною ванною кімнатою. Гендерна рівність має стосуватися і цих людей. Відпустка по догляду за дитиною для обох батьків, яка є достатньо довгою, щоб виростити дитину та побудувати з нею зв'язок. Серйозно, оце. Потрібна нормальна тривалість відпустки по догляду за дитиною для обох батьків, будь то біологічні чи прийомні, і зробити її обов'язковою. У вас з'явилась дитина? Круто, до побачення, до зустрічі через шість місяців, дев'ять місяців, рік тощо. Навіщо тиснути на жінку, щоб вона повернулась до роботи, щойно вона оговтається після пологів?
Навіщо засуджувати чоловіків, які дійсно хотіли пізнати свою дитину? Просто йдіть і будуйте здорові стосунки зі своїми дітьми, підтримуйте одне одного через це, пристосовуйтеся до нового устрою вашого життя. І якщо це однаково стосується обох батьків, то менше ризиків того, що хтось зазнає дискримінації щодо працевлаштування на основі того, чи може він завагітніти. Я говорю все це як людина з чіткою позицією child-free, тому що мені не обов'язково самому бути батьком, щоб побачити, що нинішні структури – це хрінь. Як жінку, просто залиште мене в спокої. Дозвольте мені приймати власні життєві рішення і не дозволяти іншим вирішувати мою долю. Незалежно від статі, ви маєте рівні права і обов'язки, і потреби людей мають ґрунтуватися на потребах окремих осіб, а не на стереотипних гендерних потребах. Люди, які приймають на роботу, повинні дивитися не на стать, а на особу, якими навичками володіє ця людина. Ви нам не підходите, бо ви жінка, а значить ви занадто слабка для цієї роботи. Крім того, почуття та думки кожного мають однакове значення, поки вони стосуються їх самих, їхнього життя та тіла. Я прагну справжньої гендерної рівності. У мене немає терпіння до тих, хто говорить про жіночі привілеї, коли їм це зручно, а потім скаржиться на те, що хтось не чоловік, коли це зручно. Сато Кадзума. Покінчити зі зґвалтуваннями і культурою, яка постійно закриває очі на всіх жертв зґвалтувань. Що мені подобається в цьому коментарі, так це те, що він працює для обох сторін. Зґвалтування трапляється з обома статями та ігнорується в обох сценаріях. Звинувачувати жертву у власному зґвалтуванні незалежно від статі – це мерзенно. Ігнорувати справжні переживання жертв зґвалтування незалежно від статі – це огидно. Ні, вони не просили про це. Ні, те, як вони одягаються, це не причина їх ґвалтувати. Чоловіки та жінки однаково контролюють своє тіло. Якщо чоловіки можуть легко зробити вазектомію, жінки повинні мати можливість легко зробити гістеректомію. Якщо жінки не можуть робити це без схвалення чоловіка, навіть не одружені, то чоловіки не повинні мати можливість робити вазектомію без схвалення жінки, навіть не одружені. Якщо жінки не можуть придбати протизаплідні засоби, чоловіки не повинні мати можливість купувати презервативи. Якщо чоловік може кудись ходити без сорочки, то жінка повинна мати можливість робити те саме. Хіба що чоловікам теж не можна ходити топлес. У чортовій невідкладній тебе сприймають серйозно. Дуже багато жінок помирає на підлозі відділення невідкладної допомоги від серцевих нападів, тому що лікарня швидкої допомоги відмовляється вірити, що у них серцевий напад чи інсульт, а у них, скоріш за все, місячні, навіть якщо їх немає. І вам просто потрібно дихати та заспокоїтися. Це довбаний серцевий напад. Нікому не потрібна думка авторки.
Нічого нового не скажу. Користувачі Reddit вже все за мене сказали, та думки мої дуже перегукуються з тим, що я вже казала про сексуальну орієнтацію. Мені байдуже, якого кольору ваша шкіра, які у вас сексуальні вподобання, яка ваша стать тощо. В людині мені важлива людина. Мені важливі її цінності, її життєві принципи, її характер, тобто її особистість. І поки людина не порушує закон та кордони оточуючих, вона має право жити в своє задоволення так, як їй комфортно. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях ваші думки щодо цього питання, чи стикались ви з гендерними стереотипами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!